Зараз оберемо переможця. На блендер взяли участь від 1165 учасників. Зараз всіх загрузимо. І поїхали. Так. Будемо рахувати. Ну, тут небагато на кого підписані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 23, 24, 24, 25, 26, 27, 28. Все. Я вас вітаю. Я в серіалі. 164 серію, це зараз буду дивитися щось таке. Вітряний пагорб. Таке кіно, що, ну, дуже гарне. Дуже гарне кіно. Хто не бачив, хто любить про любов. <laughs> Та там вони всі про любов. Ну, коротше, і артисти такі всі гарні. Ну, гарний фільм. Мікрохвильовку будемо завтра зранку розігрувати. Сьогодні вже пізно, вже не буду виставляти, а завтра зранку. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе. Подаруночки ми підготували для вас. Дорогі мої друзі, сьогодні стартує мій іменний новорічний розіграш. І ось ці всі подаруночки ми підготували для вас. Для того, щоб взяти участь в розіграші, єдина умова. А мої друзі, ваші друзі і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Швиденько переходьте до мене в сторіс, виконуйте умови. І вже завтра ось цей красень аерогриль поїде до когось із вас. І ще одне, будь ласка, на період розіграшу повідкривайте свої сторіночки. Бажаю вам усім успіху!
Україно з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, В кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із Новим роком. За вікном тихо дихає ранній світанок, синій іній торкає заснулі сади. Хай для воїна в хату кожну родину принесе цей рік спокій, мир і чисті сни, бо коли наше слово єднає.
А це, до речі, яскравий приклад того, що в житті потрібно робити виключно те, що подобається вам. Показуєш моду, боже, жах, ти туди не підходиш, не вписуєшся. Село, селом була, ну там, знаєте, і по плану далі, по списочку. Наступне, малюєш, жах, жах, зовсім в дитинство впала, пише тьотя Ліда. Який жах! Я не вкрала, не вбила, нахуй нікого не послала, хотілось би. Но даже і цього я не зробила, все одно жах. І завжди буде вилазити така тьотя Ліда у вашому житті. Тому, люди добрі, робіть те, до чого душа лежить. Сподіваюсь, я пояснила ситуацію. Дивіться, що вчора отримала. Той самий з Діснейленду, до речі. Приїхав до мене. Ще до пари не вистачає Бель. Буде трішки згодом. Дуже деталізована лялька. Ну, взагалі ідеально, якщо чесно. Покажу ще щось. Це можна витримати. Теж з Діснейленду. Не жах, а кайф. Просто суцільний кайф.
Когось культ їди. Головне, бачите, пише, що син багач. А мені не хочеться не то, що, а І дихать. Багач, блядь. Знала б ти, який багач, тоді б транділа. Хочеться напитися і забитися. Ой, аби воно помогло. А воно не поможе. А сьогодні в нас що? Сьогодні в нас середа, завтра в нас четвер. Вже такі всі дні якісь однакові, вже не поймеш, що за день. Ой. Раніше якось готував, голубці, котлети, всі навіть різалось порося, кров'янки, там, такі ковбаси разні. Коротше, готував, ждав гостей, хотілось, уморювався, ще їхав на ніч у церкву, уморювався так, що з ніг падав. А час і так швидко летить, да, точно. Уморювався так, що з ніг падав, а жити якось хотілося. Чи тому, що молодість, чи тому, що життя інше було, а зараз оці новини просто, і ти розумієш, що тебе просто відволікають від якихось глобальних проблем, уже страшно, уже забалакали щось за Новий рік, і чи там відмінять його, чи що. І оце вже наскільки все оце насторожує це все, і розумієш, що, мабуть, гарного нічого, і блін, і так досадно, що просто досадно. Все ждеш, що воно ось не сьогодні, завтра, все закінчиться, все буде добре, все якось налаштовуєш себе. Ні. Можливо, молоді легше, якесь спілкування. Тут же сидиш ще вдома днями, і воно ще дужче, ну, більше часу на ці всі роздуми. Ну, понятне діло, що. Вінтер, іди від мене. Ти що, взагалі здіваєшся? Тобі не можна. Ой. Вінтер, я зараз дуже буду плакати. Просто буду кричати, тому що ніхто мене не слухає. Угу. Угу. Погода в нас сьогодні плюс 7, здається, я й не дивилась, якщо чесно. Похолодало, вітер такий прохладнуватий. Було 18, було тепло, а сьогодні, от, мабуть, і в Україні ж мороз, може воно ж все одно, а тут же ще воно острів, із океанів, з морів дує, то, ну, так, знаєте, прохладнувато.
Мінус 6. Я дивилась, в Києві виставляли блогери мінус 8. Зранку. Ну, вже я вам скажу, і одвикли від таких морозів, і не хочеться, а ще як світла немає. А будинок, якщо на електроопаленні, то і холодно. Ай, ёлки-палки. Ой, Лена, Лена. Да, то вже і бачила, блогери з Києва викладали, що мінус 8. У мене донька зараз в Києві. Люблю сільодочки, щоб було багатенько. Тільки лоток тоді може не закритися. Мабуть, хватить. Я на два лотка розділю. Це ж йому все пахне, він в мене під ногами і крутиться. Вінтер. Да, кришки не накриються, ну нічого. Замаринувалась. Добренька. І цибулька замаринувалась, і оселедчик замаринувався. Ой, вінтер, вінтер. Вінтер, швінтер. Ой, я вже... Де я була, я на місці. Що не виходила в ефір, а хто знає, якось немає, не завжди є настрій. Вчора я навіть в Інстаграм не виходила, в сторіси. От такого нічого й не робила, просто не виходила. Знаєте, виходить з кислою міною, плакати на екран, теж у людей теж в кожного своє болить. Тому, думаєш, краще я не буду виходити. Люди від тебе ждуть якогось позитиву, а в мене сльози, поэтому на що? У мене зараз такі дні важкі, що... Ой.
Ну, не виходила вчора. Я ж кажу, такі дні важкі, що ще подружка позвонила, каже, а можна я куплю на могилку всередині красні рози, а по бокам білі. Кажу, Аня, купляй, які хочеш. Мені головне, щоб ви сходили, щоб ви поставили, панахида відправиться. Мені оце головне. А які цвіти, квіти ви купите, різниці нема, у мене телефон розряджається. Зараз заміню на інший телефон, а де він є? Так, поміняємо, дівчатки. От так. Цей поставлю на зарядку. А пирожки, до речі, то як хто був зі мною в прямому ефірі, я пекла на корпоратив дітям в салон, то, ну, розійшлись. Я думала, спекла я 36 пиріжків. Рівно 36 вийшло в мене із десь 700 мл рідини. Молочко в мене було. От, 36 пиріжечків, ну такі, знаєте, не маленькі. І думаю, може завтра, як буде в мене настрій, такий, знаєте, хоч більш-менш, хочу жарить, жарених, вижарних в олії зробити. Небагато, на десяток, там, може, біляшиків. Подивлюся, як буде в мене більш-менш настрій. Раніше завжди на вечерю, бо ж, ну, на вечерю, у нас називалась вечеря, ходили ж все ж хрещеники, а на другий день, ну, обично компанії збирались на Різдво. Вечором колядували, то завжди вижарні пиріжки — це було як закон. Вижарні на столі, щоб були з капустою, з картошкою. Без них то наче і не свято. Так, моркви в мене небагато, поэтому буде небагато.
Фух. Люблю це, як уже все поробити, помить чистенько, то того швидко і роблю, щоб не розтягувати мені надовго це все. Домик. Тут живуть люди.
And like.